Чи вдасться витиснути росіян з Херсонської області до кінця року?
Да. Да, да, да. Да, мені показують так, і я дуже вірю в те, що це станеться, тому що тут дійсно мені показали, що буде різка зміна ситуації, дуже різка зміна. До речі, ця різка зміна ситуації буде не сама по собі, а вона буде спрямована активним наступом. Тобто наші щось готують і щось круте. Да.
Чи сповільниться просування ЗСУ на всіх фронтах взимку?
Ні. Я, по-перше, не бачу взагалі зупинок. Тут навпаки мені показують, що будуть активні дії, знову активні дії, активні процеси і процеси, які не висвітлюються, знаєте, на загал. Тому я не бачу сповільнення просування і я не бачу зупинки просування. Мені навпаки показують, що йде активна дія.
Чи вдасться вдосконалити оборонну сферу в Україні протягом 3 років, щоб зменшити залежність від західної зброї?
Так, дивіться, ми не просто змінимо залежність, зменшимо залежність, а ми змінимо правила. Чому? Тому що ми самі працюємо в цій темі, і ми самі працюємо на те, аби вийти з цієї залежності. Тобто ми починаємо робити зброю і змінюємо правила. І тут не просто змінюємо правила, а ми як виставляємо свої правила, тобто робимо щось по-новому, невеликими дозами, невеликими порціями, невеликими, ну, тобто невеликими масштабами та об'ємами, але ми будемо набирати сили. І я хочу сказати, що протягом 3 років ми змінимо ситуацію настільки, що ми на цій зброї почнемо активно заробляти.
Чому Буданов впевнений, що РФ може вести війну проти України до 2026 року?
Дивіться, по-перше, Буданов – це офіційна особа. І те, що він каже, і всі його заяви, вони, по-перше, спираються на інформацію, яка є чіткою, точною, тобто офіційною, можливо, і всім іншим. І з тієї інформації, яка є на сьогодні, Це, можна сказати, математика. От просто математика. Це не про підтримку, це не про емоційність, це не про можливості населення та країни. А це проста математика, яка потенційно за всіми документами, за всіма даними, які є на сьогодні, вона там стратегічно чи теоретично це можливо. Але цього не буде, тому що не буде цього.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи вдасться повністю розмінувати Чорне море протягом 2 років?
От що таке повністю? Аби не одної бомби ніде не підірвалося і ніхто не постраждав? Ні, я не бачу цього. Але буде розмінування, буде визволення води від башти. Ну, тобто так, буде це. Але все ж таки мені показують, що протягом 2 років будуть ще випадки з тим, що заміновані міни в морі, вони будуть спричиняти якісь втрати великі. Тому ще будуть якісь не дуже гарні події, пов'язані з мінами в Чорному морі, але розмінування велике буде. Ну, тобто багато чого нейтралізують і багато від чого врятують заздалегідь, але не всіх.
Чи справді росіяни масово тікають з окупованого Криму?
Да, це правда, вони тікають. Я не можу сказати, наскільки масово, наскільки це має такий масштаб, як би нам хотілося, але частина втекла, частина тікає, частина готується. Ну, тобто вони спостерігають, знаєте, на низькому старті вони знаходяться. Так, дійсно, тікають. І дивіться, якось дивно, що тікають, от таке відчуття знову, от я вже дивилась, колись мені в Криму таке показували, що тікають чомусь, як розділюють родини чомусь. Знаєте, от як аби втекти, потрібно розділити родину. Тобто частина їде в один бік, частина в іншу сторону їде. І от таких процесів багато, але втеча відбувається, вона відбувається вже досить давно, і виїжджають вони інтенсивніше, коли починається сніг. От випадає сніг чомусь, починається сніг з неба, і починається дуже стрімка втеча орків з території нашого Криму.
Чи посиляться антиросійські настрої в Криму найближчим часом?
Ні, на жаль, я не бачу посилення антиросійських настроїв. Чому? Тому що, по-перше, страшно, все це відбувається в таємниці, тобто всі, хто проти Росії сьогодні, от коли ми дивимось, вони все ж таки знаходяться за зачиненими дверима зі своїми настроями антиросійськими. Але коли почнеться активна, а воно скоро почнеться, і ми будемо за цим спостерігати, коли почнеться активні прильоти, активні руйнування, активні навіть смерті будуть відбуватися в Криму, орківські, от тоді почнуться вже розгойдування саме антиросійських настроїв. І це очолить жінка. І це очолить жінка. Чомусь якась жінка почне розгойдувати цю тему і розхитувати до території, до ситуації великої території. Тобто поки ні, але скоро да, згодом да. І це буде відбуватися активно після Великої башти в Криму. Великої башти. Тобто щось буде велике руйнування.
Чи можливий військовий переворот в РФ в цьому році?
Ні, він готується. Він готується, і це все відбувається за лаштунками, тобто це не активна демонстрація намірів. Але на сьогоднішній день мені показують, що все ж таки в Росії намагаються втримати населення, втримати настрої, втримати, тобто зафіксувати ситуацію, аби не відбувалось ніяких розхитувань. За цим дуже, дуже активно пильнують і за цим дуже активно спостерігають. Але ті, хто готує цей переворот, вони просто очікують якоїсь, ну, знаєте, стартового пістолету звук вони очікують, тому що тут вони очікують якоїсь події. І знову, оці перевороти, вони почнуться там, де і закінчаться. Тобто з Кремля вони почнуться, в Кремлі вони почнуться, там почнуться якісь неспокійні настрої і почнеться розхитування. І знову мені показують, що розхитування буде, оці перевороти, оці якісь, знаєте, можливо, вуличні протести, хоча я вже в них не вірю, але все ж таки щось буде. Це не люди просто будуть цим займатися. Цим займаються люди військові, люди в формі, які керують і контролюють ці процеси. Але зима, от зима буде в Росії дуже гарячою. От бажаю їм найстрашніших подій на кожну голову.
Чому росіяни не використовують тактику масованих ракетних атак по всій території України?
А от знаєте, мені здається, що на сьогодні я не бачу намірів Росії знищувати нас в такому об'ємі, в такому масштабі, як це було колись. Тому що тут якась зупинка, намагання втримати. І, ну, оцих от гадів багато, і вони ними намагаються перекрити свою агресію, да, і свої наміри руйнування нашої держави і нашої країни. Але все ж таки, чи буде ще масована атака на Україну? Буде. Ну от вона буде. І вони її готують, і таке відчуття, ніби вони накопичують ці ракети, і аби, знаєте, влаштувати якусь таку, пам'ятаєте, там 100 ракет було і більше. І от таке відчуття, ніби вони накопичують, і зараз немає наміру, тобто немає наміру зараз нас знищувати, тому що іншими процесами зацікавлені, іншими процесами, тут більше про шахедів. Ну, блін, вони ще щось на нас пустять, полетить ще. Я не можу сказати, що це буде в системі, але якась велика масована ракетна саме атака буде. І не тільки ракети, тому що тут і ракети летять, і оці дирчики летять. Ну, тобто тут багато чого летить, тому що мені показано велика кількість різноманітного, і, знаєте, як в одну точку відпускають багато всього. От таке навіть тут малюється. Тобто це якась буде чи то тестова тактика, чи то тестова спроба заподіяти нам якомога більше зла. Не знаю, можливо, вони зараз підглядають в Ізраїлі, як Ізраїль зараз гатить Палестину, да, і вони планують собі так само, але їм не вдасться, в них не вийде. Вони відправлять багато ракет, але вони пам'ятають, що у нас є багато чим захистити себе вже на сьогодні.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.